Надівають рукавички та беруть пакети для сміття. Так волонтери готуються збирати мертву рибу з Десни неподалік Чернігівської політехніки.
Такий вигляд має річка Сейм поблизу Батурина. Вода чорна, мертва риба та сморід.
Якщо ви помітили мор риби у річці, не збирайте та не вживайте таку рибу, оскільки це може призвести до захворювання на ботулізм.
Десна вже мертва. Так коментує стан води у річці місцевий мешканець Чернігівщини. У водоймі спливли тисячі равликів. Спостерігається купа мертвої риби.
Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. STEPANETS знову з вами в етері. Як завжди, ми показуємо приховані місця та повертаємо вкрадену нас колись історію. Сьогодні в нас екстрений випуск про річку Десна. Останніми днями в інтернеті ширяться панічні чутки, навіть показують документи з різних установ, ніби підтверджені офіційними особами з уряду, що от дуже загрозлива ситуація для Києва, так як забруднена річка Десна, вище по течії від Києва, в районі Чернігова помирає вся іхтіофауна, величезна кількість мерлої риби на берегах. І от зараз ми хочемо з'ясувати ситуацію, наскільки це критично от в найближчих до Києва відмітках на даний момент. Так як річка Десна, як відомо, впадає в районі Києва якраз у Дніпро. А взагалі є така дуже цікава версія, це як трош, трошки історії, якщо відволіктися. Річка Десна – це Десниця, тобто права рука, а річка Ушиця, найбільша притока Дніпра в Київській області, ліворуч. Ну, якщо дивитися на Дніпро вище за течією, з лівої сторони Ушиця, а з правої сторони Десниця. А що Десниця – це права рука, а Ушиця або Шушиця – це ліва рука. Що це от дві великі річки древлянського племені, одного з колін українського народу, що мешкають на території Полісся, зараз це Поліщуки. От. Ушиця впадає, відповідно, з правого берега, якщо буде правильно казати, а Десна з лівого берега. Але тоді ще люди не знали законів географії, вийшло трошки навпаки, що Десна, Десниця – це права рука, Ушиця – це ліва рука. Да, забув розказати, що Ушиця – це Уж, Уша. Річка Уж, яка зараз протікає по північній частині Київської області, зокрема по зоні відчуження, і впадає в річку Прип'ять в районі міста Чорнобиль, сумновідомого на весь світ. Жаб дуже багато, увесь берег вкритий жабами. Так от, річка Десна є ледь не однією з останніх великих річок України, які не зарегульовані дамбами. Внаслідок цього в неї величезна течія, і от як нам повідомив Олександр Савицький, експерт Інституту гідробіології, що через таку велику швидкість течії тут невелика кількість водоростів, і відповідно водорості не можуть настільки швидко затримувати отруєні речовини. Дійсно, велика кількість Києва бере воду з Десни. Да? Десна взагалі є така знову-таки версія, що Київ було засновано в цьому місці, де він зараз є, тільки через те, що ось тут от розташовувалась Десна, і де Десна впадає в Дніпро, було дуже зручно Дніпро форсувати. Ну, це дійсно перевірено на власному досвіді, що коли одна річка велика впадає в іншу річку, ще більшу, в тому місці, як правило, накопичується велика кількість піска через ці от постійні вири, які внесе за собою висока вода, особливо коли вони зустрічаються під час водопілля у страшній своїй люті, вони утворюють цілі величезні піщані бархани. Ну, бархани ці підводні, і утворюється таким чином мілина. Ось. Є така версія, що Київ було засновано саме от на цьому місці, де він є, через те, що тут було зручно форсувати Дніпро, якраз в місці впадіння в нього Десни. В подальшому Десну почали використовувати як дуже гарний такий водозабір. Це дуже красива річка з чистою водою, йодованою, наскільки я пам'ятаю. Як мені в дитинстві постійно казали, що от в Десні класна вода, бо багато йоду. Для нас поїхати на Десну покупатися, це було щось особливе. Вважалось, що вода чистіша, ніж в Дніпрі. Ну, натомість у нас є цілий величезний район в Києві, який називається Деснянський, Троєщина, да, щонайменше, Вигурівщина там і так далі, прилеглі до неї масиви, які входять в Деснянський район, адміністративний Києва. Тобто ця річка є невід'ємною частиною нашої історії. І, що головне, вона є одним з трьох основних джерел постачання питної води в Києві. Так як місто Київ унікальне ще не тільки своєю історією, а й географічним розташуванням, як відомо, в межах двох географічних зон Полісся, лісостепу, а також і тим, що у нього є три джерела водопостачання. Це річка Дніпро величезна, да, наша, наш дід Славутич стародавній, це Десна і це артезіанські свердловини, які себе в тому числі добре зарекомендували безпосередньо після Чорнобильської аварії, тому що тоді взагалі вважалося, що всі річки отруєні і що потрібно переходити на альтернативні джерела водопостачання. І тут, зокрема, от мешканцям Оболоні пропонувалось, що резервно буде забиратися вода з штучної затоки Верблюд в північній частині. І навіть там в всіляких закладах партійно-урядових робилися свердловини. Є от документація, що в будівлі Ц К Це зараз сучасний міт, було зроблено свердловину для того, щоб комуняки не пили отруєну воду. Зараз я не бачу тут рибалок взагалі. От хотілося б зустріти когось з людей, які б сказали щось взагалі. Ну, сюди дістатися було досить важко. Дороги перериті, переламані, перекопані. Тільки треба якийсь джип. Наш кросовер не витримує такого, біднесенький. Тому довелося йти пішки. Ну, тим не менше, от Десна, зачарована Десна, як писав про неї Довженко, в місці впадіння її в Дніпро. Вода досить чиста. І знову таки ми сьогодні будемо говорити з деякими фахівцями. Це Олександр Савицький, науковець, це Віктор Іванович Вишневський, ви його бачили в наших відео про річку Почайна, про київські потопи. От, він фахівець з гідрології, і от хочеться сьогодні також почути фахову оцінку, тому що я не в компетенції говорити про щось, так як я можу перевірити тільки візуально. Да? От зараз ми візуально підійшли, побачили, що в принципі нічого такого немає. Інший момент, через який проміжок часу, враховуючи швидкість Десни, сюди дійде ця отруєна вода. І наскільки там щільна концентрація цієї отрути. От зараз ми заслухаємо наших фахівців і спробуємо дізнатися хоча б про причини цього. Можете прокоментувати, будь ласка, як все-таки ви ж фахівець в цій справі, от ситуацію от зараз з Десною.
Безперечно, слідкую за розвитком подій і, безперечно, я дуже стривожений, тому що, ну, як ми бачимо, річки так само, як і, і, і всі от у нас природні ресурси, ще раз показують те, що ну, природу не можна ігнорувати. Да? От, здавалося б, найчистіші річки України – це Сейм, Десна. До речі, Десна єдина незарегульована річка України. От.
Ага.
І про ці верхів'я Десни я, чесно кажучи, завжди мріяв там побувати, Новгород-Сіверський, тому що там, по-перше, чудова рибалка була, чудові місця для сплаву на байдарках. От. І я коли бачу оці от купа гнилої риби, отруєна вода, і це, це просто страшне. З приводу причин, ну, як ми знаємо, що вже навіть підтверджені результати за допомогою там аналізів, що це був викид із цукрового заводу Російської Федерації. Чи це був теракт, чи це була звичайна аварія, важко сказати, тому що йде війна і, звісно, ми не можемо напряму звернутися до дирекції цього заводу чи до відповідних органів Російської Федерації, тому що Це війна.
Ага.
І це може бути і теракт, і може бути просто аварія, тому що стан промислових об'єктів, цих старих радянських, в країні, де безгосподарність, в країні, де ну, воно будувалося, ви знаєте, як соціалістично ці всі об'єкти будувалися з недотриманням санітарних норм і так далі, і так далі. То, можливо, це і, звичайно, така промислова аварія. Але, на жаль, ці промислові аварії мають дуже великі наслідки, тому що бачите, як, як швидко впродовж там двох тижнів хвиля цього отруєння досягла практично границі з Київською областю. Ну, тобто я слідкую за результатами аналізів. Ну, слава Богу, що там немає е, отруйних бойових е, речовин хімічних. От, це, це добре. Але те, що гине риба, ну, зараз е, відповідними е, нашими державними структурами начебто приймаються всі е, міри для того, щоб мінімізувати наслідки цієї аварії, наслідки цього отруєння, прибирається риба. От, ну, слава Богу, що ну, це, це почало, ну, якось працювати, да? Ну, от. Але, на жаль, масштаби дуже великі, я так розумію, і оця територія, де було це отруєння, вона ще й мало заселена. Тому ефективно і швидко там організувати ці роботи, видно, не так просто. От.
А наскільки для Києва це критично може бути?
Ви знаєте, тут я просто утримуюсь від якихось коментарів, тому що я зустрічав різні думки. От, по крайній мірі, те, що пишуть мої, мої колеги там з інституту гідробіології, просто е, Дніпро і Канівське водосховище, які приймають е, води Десни, це достатньо великі ємності. От. І можна очікувати, що це отруєння просто розбавиться в десятки разів і просто мінімізується. От. Сьогодні я зустрічав такі заключення, ну це знову ж таки я апелюю до е, джерел, медійних джерел, ну начебто Києву нічого не загрожує. Ну, наскільки я так от слідкую за ситуацією, я бачив такі повідомлення, що начебто такої загрози Києву немає. Та і я думаю, що якби була загроза Києву, то якось би це пройшло в структури і так далі. Я дуже радий, що там зараз долучилося багато фахівців, які вивозять ту рибу, які там розбавляють воду, подаючи воду з навколишніх там озер, ставків і так далі. От. І якраз ми повинні продемонструвати єдність у подоланні цього екологічного лиха і зробити все можливе, щоб просто такі речі не, не повторювались. Тобто, може, якісь треба встановлювати, ну, я не знаю, технічні засади таких от споруд, але, можливо, є, є якісь, ну, такі споруди інженерні, які, які можуть просто якось, ну, запобігти, щоб подібні катастрофи просто не, не повторювались на території нашої країни. На жаль, Десна, вона має дуже швидку течію, і по руслу самої річки дуже мало вищої водної рослинності, і тому так швидко ця вода отруєна, вона ж, дивіться, ще буквально там тиждень назад вона була під Черніговом, а зараз вона вже просувається до, до Київської області.
Угу.
От. Це, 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 це теж такий екологічний аспект особливостей річки Десна.
Бачите, головне, що хоча б немає ніяких бойових отруєних речовин, які могли би задіяти наші споконвічні вороги, от, для того, щоб витравити нас всіх, як щурів. От. Ну, не вийде в них це, не вийде, звичайно. От, Десна, стародавня українська річка, вона існувала і буде існувати. На жаль, да, багато риби померло. Я взагалі там не веган, але я не можу от ловити рибу, тому що мені жалко її завжди. А зараз там такі просто красені, великі там щуки. Я от дивлюсь, як вони біднесенькі, безпорадно борсаються на цих берегах в останніх своїх конвульсіях. Шкода, дуже шкода рибу. Ну, взагалі, друзі, я вам так скажу, що з мого теж досвіду цього року, ну, там без усіляких там пов'язаних моментів з антропогенною діяльністю, тобто діяльністю людини, дуже висока була температура і мало опадів. От, зокрема, у нас на ставках, на річці Борщагівка, в районі Святошина, Біличів, дуже багато риби померло від задухи. І просто отак ідеш берегом, і величезна кількість риби, яка повпливала на поверхню. Хоча там, здавалося б, не було ніяких викидів, ніяких речовин. Так що все можливо, але тут спостерігається щось аномальне, да? От за межами Києва, в районі Чернігівщини. Ну, поки, поки тут нас, от я підходжу з усіх сторін до Десни, наскільки це можливо. І скажу вам, що тут, ну, вода чиста. Тут така маленька якась затока є.
Там далі якісь рибальські місточки. От, ну я зараз навіть трошки ножки промочу. Зайду у водичку. Ой, вона така вже прохолодна, прохолодна. От, тут дуже красиво. Всі кажуть, що Троєщина — це поганий район. Я вам скажу, що от Троєщинці — це навпаки, блін, класний район. Вони мають змогу доступу сюди, в такі малолюдні місця відпочинку, маловідомі. І, в принципі, якщо ти маєш роботу на фрілансі, то на Троєщині класно жити. Великі проспекти, великі широкі дороги, да, там велика кількість різних супермаркетів. Місто в місті, в якому можна і класно можна жити. І от Десна, бачите, от, блін, ну кайф. Будемо продовжувати спостереження. Я сподіваюся, що все буде добре в нас. Ніякі вороги нас не дістануть. Там чапля, вон, бачите, причаїлася. Ну, ну клас же. Тобто птаство є, жаби є. Ну от, хто не вірить, що Троєщина клас. От бачите, це Троєщинські висотки. Це от річка Десна. Тобто це свята Троєщина. Я обов'язково зніму про неї відео. Тільки мені буде потрібна, звичайно, ваша підтримка. Як завжди, якщо комусь вже дуже не вмагату, можете підтримати Тронько фінансово, і ми пришвидшимо цю історію і знімемо дуже швидко. Це залежить від вас. Існує зараз така думка розповсюджена, що от там п'ятнадцятого, шістнадцятого до нас має прийти вже смертоносна забруднена вода, що не буде в Києві питної води, там ширять всякі навіть документи, що потрібно водою запасатись на п'ять-шість діб. Наскільки це відповідає дійсності?
Думаю, не обов'язково цим займатися з кількох причин. Насамперед, кількість тої забрудненої води, яка потрапила в Сейм, а потім у Десну, порівняно невелика. Нібито це кілька тисяч кубічних метрів, порівняно з мільярдами кубічних метрів, які за рік проносить Десна, то це зовсім мало. Крім того, треба враховувати те, що від кордону між Україною і Росією до питного водозабору міста Києва, а трошки вище знаходиться ще питний водозабір міста Бровари, дуже велика відстань, майже шістсот кілометрів. І ця відстань долається доволі повільно, і зрозуміло, що за два, за три тижні пляма цієї, цього забруднення, воно розчиниться, концентрації зменшаться, і я думаю, риба біля Києва точно не зреагує так, як це сталося в річці Сейм. Це одна обставина. Друга обставина полягає в тому, що місто Київ забезпечується водою з трьох незалежних джерел. Перше джерело, ну, воно дійсно найважливіше, це Десна.
На останній звивині Десни перед її впадінням у Дніпро стоїть водозабір Деснянської водопровідної станції, і ця вода надходить після очищення у крани киян, передусім тих, хто живе на лівобережжі. Там же на лівобережжі доволі велика частка води подається в крани киян з підземних горизонтів. Зрозуміло, що це особливо чиста вода, яка ніякого забруднення не зазнала. Що стосується киян, які живуть на правому березі, то в них ситуація ще краща, тому що на додаток до двох згаданих джерел, деснянської води і підземної, додається ще вода з Дніпра, а саме з того місця, яке розташовано трошки нижче Київської ГЕС. І деснянська вода просто до Дніпровського водозабору не доходить. Потрібно також ще враховувати те, що вода, яка надходить у крани киян, повинна відповідати певним стандартам. І порушення цих стандартів – це, власне, велика загроза передусім для тих людей, хто відповідає за підготовку води. Це кримінальна відповідальність. І тому е, ні головний інженер, ні керівник Київського водоканалу ніколи не допустить того, щоб вода в крани киян потрапила з значним перевищенням якихось нормативів. Повторюся, це кримінальна відповідальність. Радше вода просто припиниться подаватися, і такі випадки, ну, взагалі-то в історії України траплялися, але вона точно буде відповідати питним потребам. Тому особливо хвилюватися не треба. І зрештою, я хочу сказати, що і те забруднення, яке надійшло у Сейм, а потім Десну, доволі легко відокремлюється від решти води. Для цього використовується так звана і флокуляція, і коагуляція, тобто процеси, коли домішки, які перебувають у завислому стані, вони осідають, потім, ну, їх затримують на піску, через яку, який вода фільтрує, ну і потім ще додається в певних кількостях хлор для того, щоб вода ще була і знезаражена. Повторюся, здоров'ю киян вода, яка надійшла із Сейму, абсолютно не загрожує.
Друзі, хто підписався на мою книгу «Енциклопедія київських річок», передплатив її. Да, Десни там не буде, адже в цій книзі описані тільки малі річки безпосередньо Києва, які протікають на його територію хоча б відсотків тридцять. Про Десну таке сказати не можна. Ось, і книга вийде в двадцятих числах вересня. Дай Боже, двадцять шостого буде презентація. Зараз такий час, коли важко щось передбачати. Хто ще хоче передплатити книгу мого авторства третього видання, переведено українською в твердій обкладинці з кольоровими ілюстраціями, можете це зробити. Є картка в описі, вартість примірника становить тисячу гривень. Ось, і книга ось-ось має вже Побачити світ». В ній описані майже сто маленьких київських річок та струмочків. Так що чекайте обов'язково. Ось, друзі, зараз, щоб не було ні в кого сумнівів, покажу, де я знімаю. От зараз я тут. Десна. Ось вона далі пішла. Така дуже звивиста річка. Ну що ж, друзі, в межах Києва ситуація нормальна, стабільна. Вода чиста, риби мертвої немає. Будемо сподіватися, що все буде добре. А так чи інакше будемо стежити за ситуацією далі. Сподіваюся, вдалося хоч трошки заспокоїти тих, хто нервується з цього приводу, тому що багато існує спекуляцій, які зараз грають тільки на руку нашому ворогові, який хоче доконати як не силою, так і інформаційно. Так що не ведіться на паніку, підписуйтесь на Степанця, штрикайте вподобаєчку під нашим відео, залишайте коментарики, можливо, у вас є щось доповнити, є якась фахова вивірна інформація з цього приводу, обов'язково пишіть, є якісь припущення. Можливо, таке вже колись було в нашій історії, от історії річки Десна. Так що буду чекати на, на ваші коментарі. По змозі нам можете надіслати донатик на розвиток українського ютубу, на підтримку проєкту «STEPANETS». Якщо це, звичайно, не шкодить вашій кишені та донатам на зе ес у. І вже незабаром побачимось, напевно, в середу, вже в нашому звичайному не екстреному випуску. Дякую всім за увагу.